Майдан Сілістра на перехресті проспекту Миру та вулиці Свободи сформулювався після того, як в 1976 році тут було відкрито кінотеатр Сілістра, названий на честь болгарського міста-побратима. Згодом біля нього побудували гастроном, комплекс ресторанів та кафе, а саму площу у 1991 році прикрасила композиція із 8 металевих скульптур народного художника України Миколи Мазура в 1933 році. Вони різні за формою дерева і кущі з птахами та плодами, символічні людським фігурам, створюють уявний світ саду, з якого ніколи не відлетять птахи, а будуть завжди співати. Вічно молодою буде залишатися весна-веснянка, закликаючи нас розділити радість пробудження землі після довгого зимового сну. Унікальність скульптур у тому, що виконані з металобрухту, барвисті композиції викликають подив, навіть захоплення тим, як труби, колеса, пружини, поршні, підшипники, баки, резервуари, зношені автодвигуни продовжують жити в іншій якості. Майдан отримав назву Площа Героїв Сталінграду, але вона так і не прижилася і на початку 1990-х роках була скасована. У 2000 році на базі кінотеатру «Сілістра» створений культурно-оздоровчий комплекс СВ. Сьогодні тут діє басейн, фітнес-клуб, дитячо-розважальний парк, скай-парк, більярд та інші цікавинки для дитячого дорослого дозвілля. На майданчику встановлений фонтан, качелі, гірки та різнокольорові яскраві будиночки, паровозики та інші цікаві конструкції гірок для дитячих ігор. У літній період тут є дитячі батути, ігрові кімнати та веселі атракціони для найменших діток. Це місце, де збуваються дитячі мрії. Раз, два, три, чотири, п'ять, вам мене не наздогнать, на батуті я поскачу, побіжу я на майданчик, стану й весело я скажу, що на світі є найкращим наш СВ-майданчик.